В сьогоднішні плани модернізації три D принтера Creality V три S E війде. Перше. Модернізація тримача катушки філамента. Друге. Пиловий фільтр для філамента. І третє. Встановимо датчик закінчення філаменту. Але насамперед поговоримо про те, що таке три D принтер. Вже не один раз на каналі я розповідав, що таке три D принтер. Але час іде, і кожен ролик переглядає все більше і більше нових підписників, що не може не радувати. Так от, поки наші партнери виготовляють смаколики для нашої армії, ми, тобто всі ті, хто знаходяться за спинами наших захисників, теж не повинні сидіти, склавши руки. Саме тому деякий час тому я розпочав збір на закупівлю партії пластику для три D принтера для виготовлення різноманітних смаколиків для наших захисників. І от майже одразу після публікації відео зі мною зв'язався в коментарях один з моїх підписників і надіслав на добру справу ящик філамента. Як я вже казав, кожні сто гривень донату – це іменний смаколик з побажанням, а тут же тягне на цілий ящик. Так і буде. Повернемося до модернізації. Що у нас там перше? Ах да, тримач. Creality, напевно, дуже поржали, коли в якості тримача використали нерухому трубу, на якій катушка хитається із-за тертя і хитає весь принтер, що суттєво впливає на якість друку, не в кращу сторону, звісно. Вихід є, можна надрукувати тримач здорової людини, але доведеться знайти декілька підшипників. А можна і зліпити з того, що під рукою є. В мене, наприклад, завалявся один двісті п'ятий підшипник. Так, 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 це той самий поляк, що в тому ремонті не знадобився. А тут в самий раз. Якийсь меблевий болт вже декілька років, <laughs> якщо не десятиліть, чекав на свою долю. Дочекався. Пара відповідних гаєк і шайба.
І декілька дрібніших. Відцентрував, наскільки це можливо, і затягуємо. Підшипник підійшов блискуче, тільки отворів не вистачає. О, а так вже краще. Ще знадобиться якийсь металевий мотлох, щоб скріпити. Все, тримається ідеально, навіть друкувати нічого не потрібно. Хоча ні, декоративний корпус все ж надрукував, не втримався. Так вже куда краще. Пиловий фільтр. Річ вкрай необхідна, особливо сьогодні, коли за вікном пісок Сахари в прямому сенсі слова. І все це неодмінно осяде на філамент і затягне всередину. Мені, до речі, навіть друкувати його не довелося, так як на безліч проводів від периферійної техніки він вже є в якості фільтра перешкоджень. Виймемо феріт, замінюємо його на шматок звичайної кухонної губки і готово. Жодне сміття вже не потрапить. До речі, і найважливіше. Закінчується філамент. Дуже неприємно, коли на катушці є розрив або не помітив, що вже кінець цієї катушки, а друк вже іде давно, і в результаті недодрукована деталь або декілька деталей. Тобто просто пластик і час в сміття. А більше всього дратує те, що функція автоматичної зупинки і продовження друку після додавання нового філаменту в принтері є. Але щоб вона працювала, треба додати мікрік. Одну маленьку кнопочку вартістю менше двадцяти центів.
На платі керування навіть місце під неї є. Тож виправимо це неподобство. Щоб все було красиво, розробив корпус під той самий мікрік, що в мене був. Корпус простий, бо досить маленький. Перевіряємо. Працює правильно. Провід від готового датчика прячемо в основний шлейф за допомогою більш товстого кабеля. Так зручніше. Відповідний чотирьохпіновий штекер збираємо за схемою. Перевіряємо декілька разів, бо незадіяна лінія – це двадцять чотири вольта. Під'єднайте її, і на цьому будь-яка модернізація закінчиться. Перевіряємо. Додамо філамент в обхід нового датчика і запустимо друк. Ось так вже краще. Наочний приклад. Закінчився один колір, додав інший. Навіть артефактів нема. Тримайте порох і пластик сухим. Все буде Україна!